I look at you and it's easy to see. You are that someone I've been trying to meet. I got your number, won't you pick up the phone? Don't leave me hanging on the dial tone. Think back to the night that we met. Jumping in the pool, talk to you, dripping wet. Nervous when I speak, so I trip on my tongue. Never thinking you would be my number one.
Херсонська пекарня волонтерська, котру всі вже знають по всій Україні, не тільки, і називають її як пекарня Порошенка. Чому так? Коли нас тільки звільнили, перше, що зробила справа громад Київська, що зробив фонд Порошенка, нам закупили обладнання, привезли, ми його поставили. Одразу наголошую, ми не пекарі, у нас інші професії. І ми почали випікати хліб. І спочатку це було перша сама партія, це було п'ятдесят хлібин, потім це було сто п'ятдесят, потім це було двісті, потім це було триста. І зараз ми вийшли на сімсот паляниць в день. У нас є паляниці, котрі вже як знакові такі. Отакі ми випікаємо з гербом, з калиною, з Україною в серці.
Оце руки наших дівчат, справи громад, Херсон, долаючи абсолютно дурні перешкоди, самі видобувають електроенергію, самі видобувають воду і забезпечують, щоб на блокпости, в бригади, тим, кому зараз потрапили в важку ситуацію, два рази на день люди вже знають, що привозять. І сьогодні.
І у нас якраз ми так порахували, що одинадцятого одинадцятого двадцять четвертого року, якраз на день звільнення нашого міста Херсон, у нас буде трьохсоттисячна паляниця. А тепер давайте вдумаємося, наскільки знакова ця цифра. У нас в Херсоні жило людей до моменту, коли було вторгнення, триста двадцять тисяч. Тобто ми практично накормили би, якби оце разом все це зробили, весь Херсон би спробував нашу паляницю. Але станом на зараз нашу паляницю куштують, кажуть, що вона неймовірно смачна. Приходять ще наші військові, приходять з подякою від щирого серця, передають наш хліб далі. Ми нещодавно відправляли на Київ. І я мрію про те, що коли у нас буде, ну давайте так, у нас вийшло за рік, ми випікли двісті тисяч, да? От давайте, щоб в наступному році, коли ми випечемо триста п'ятдесят, п'ятдесят тисячну або, ну ладно, чотирьохсоттисячну паляницю до середини наступного року, щоб був вже звільнений лівий берег. Ну можна же помріяти, правда? І ми таки повеземо на лівий берег цей хліб. І ми таки цей хліб повеземо гарячий на човні з прапором України для лівого берега. Лівий берег, тримайтеся, ми з вами. І велика подяка, Петро Олексійович, ви молодець, що ви нас, нам придумали таку класну справу. Нам це теж дає, дає життя, дає натхнення пережити наші обстріли, пережити те, що тут відбувається, пережити те, що відбувається в країні, тому що у нас є мрії на майбутнє.
Натхнення.
Слава Україні!
Героям слава!